Провела чоловіка на роботу, сина в школу, Сашуня ще відпочиває. Вона сьогодні йде в амбулаторію за довідкою, тому що вже завтра нарешті йде до школи. Тиша, аромат кави, органічної, до речі, і новий день. Люблю цей момент, коли все тільки починається. Я давно люблю ранок понеділка. Вже кілька років поспіль це точно. Мій день завжди починається з плану. Коли в голові є структура, у серці є спокій. І, звісно, LiveGood як частина щоденного ритуалу. Без LiveGood я вже точно нікуди. Це реально величезна частина мого життя. дев'ятій нуль нуль я публікую пост про те, що о десятій в нас ранкова зустріч, і кожен бажаючий може прийти. Тим більше, що сьогодні ми говорили про LiveGood і нам уже два роки і десять місяців. Сьогодні маленький день народження у нас. І два роки десять місяців – це не просто цифри, це реальний шлях. Шлях, який ми пройшли разом. Після ефіру короткий дзвінок від Саші, що нарешті вона взяла довідку з лікарні і завтра вже в школу. Радію за неї, діти теж мають свої маленькі перемоги. Повертаюсь до робочих нотаток, готуюсь до новин тижня. Кожен раз хочеться донести щось більше, ніж просто цифри. Енергію, рух, сенс. тринадцята нуль нуль новини LiveGood. Як ви думаєте, сьогодні мій партнер, моя напарниця просто банально забула про те, що сьогодні понеділок і в нас запланований ефір. Вилетіло з голови. Але нічого, підсумки, результати, плани, все пройшло якнайкраще. Я говорю і відчуваю, як росте команда, як змінюється мислення, як хтось робить свій перший крок. Я думаю, що і глядачам також він сподобався. Після ефіру декілька консультацій. Хтось приєднується вперше, хтось вже будує команду, у кожного собі своя історія, але у всіх одна мета – жити краще. Між дзвінками розмова з мамою. Вони збираються по гриби. Усміхаюсь. Осінь, тепло, турбота, маленькі радощі, які наповнюють. Далі дзвінок сестрі. Підтримати, бо вона захворіла. У кожного буває, але головне не зупинятися і в даний час, коли дуже багато вірусів, коли прохолодно, треба дійсно берегти себе. Вже вечір наближається, готуюсь до презентації LiveGood, обожнюю ці знову ж таки моменти, коли розповідаю про можливості компанії. Бачу, як у людей загоряються очі. Між презентацією, до речі, відвезли Мішку на баскетбол. Він старається, йому так подобається, я бачу, як він обожнює цей вид спорту. Команда, рух, розвиток. Як і в нашому, в принципі, бізнесі. До речі, хто не в курсі, то Міша вже давно партнер моєї команди, і він уже має другий лідерський статус сріблом. Це значить, що у нього вже особисто команда більше двадцяти чоловік.
Після тренування ми заїхали до дідушки, сіли, попили чай, поговорили про день, про політику, про мої ефіри і про те, що сьогодні заплановано на вечір перегляд футболу. Я обожнюю ці теплі сімейні вечори, де дійсно все по-справжньому. По дорозі додому заскочили в магазин, взяли смачненького до чаю, і як же приємно просто зупинитися і насолодитися цим моментом. Але довго насолоджуватися не прийшлось, тому що треба було швиденько спішити до початку футболу. Дома вечеря, обійми, спокій, поруч коханий чоловік, діти і думка. Ось він, баланс, про який так багато говорять.